Всім привіт! З вами DackO, та це вже сьома серія мого летсплею Майнкрафт. В минулій серії я зробив свій дім, та в АФК я зробив дах. Ось так він тепер виглядає. Ну, а в цій серії я буду робити загін для овець та корів. Але я подумаю, у мене вже є багато желіза, алмази, золото, редстоун. От іще желізо, блоки. Можливо, мені все ж таки зробити вже желізні інструменти. Ось так. То туди. Тако. Тепер желізна кирка є. І ще желізний меч. Так, це все в сундук. І також, як я не знімав, я вирівняв ось цю територію. У мене купа часу пішло, можливо, 3 години, поки тут закрив всю воду, от ще навіть в цьому місці не заросла трава, тут було озеро. Ось це поки все вирівняв, заклав. Ось тут був камінь, поміняв на траву. Це було дуже довго. Я ледве зробив, думав, що взагалі зараз просто вийду і все. Ну, але зробив, ось тут буду робити загін для овець та корів. Ось в мене тут є, я взяв все дерево, яке в мене є, також знову ж таки в АФКшному режимі я дуба добув 1,5 стака. Собі поставлю. Ну і тепер наробити багато палиць. Дуже багато. Так. Тако. Ну і плотиків. Тако. Ніч. Потрібно піти поспати бігом, поки ніхто не появився.
Я тут собі поставлю таку. Ой, я забув освітити. До речі, напишіть в коментарях, я от не зробив іще дах другого поверху, точніше стелю. Напишіть в коментарях, з якого блоку мені його робити. Ось так. Тут у мене збоку охоронець. Так. У мене мирний щось був включений. Так. Далі роблю лотики. Ось так. І ось так. А тепер потрібно це все закласти. Я от робив чому тут, а не біля хати, бо від цих корів і овець дуже багато шуму. До речі, ось цей квадрат води я залишив тут. Зроблю собі ферму тросняка. Два блока десь. Три. Сюди. І ще на один. Десь тут. Та тут. І так от це все закласти. Так. Ой. Чекайте, бо я вже задалеко пішов. Зроблю тако. Так. І далі закладати це все.
Ну, коли вже витрачу всі свої плотики ці от, що я зробив, я зараз включу на паузу і повернусь, коли вже дороблю. Так, я от заклав це все, але от мені багато не хватило. Зараз потрібно зробити той, як воно, фіртку. Так. Оп. Дві фіртки. Одну сюди, одну сюди. Ну і тепер лишається тільки привезти сюди корів і вівців. Я бачив там, о, от вівця одна, вон там друга. Ні, тут їх багато. А вон корова. Чекайте, де вон? А во. І вон там є корова. Добре, далеко бігати не доведеться. Так. Пшениця. Давайте, можливо, встигну. Давайте троє. Ходіть бігом, поки не ніч. Так, вони барани, вони не пройдуть. Так. І ти. Так, ходіть сюди. Тебе я засуну. Та блін.
Та тако поки що нехай буде дві, якщо щось розмножу, але я потім ще доведу. Так. Спати. Бігом, поки ніхто не появився, потрібно лягти спати. Вниз. Тепер корови. От буду їх, в принципі, вести звідси. Візьму зразу 4 штуки. Ні, 3. Ого, дивіться, спрути заспавнились ось тут. В такому маленькому озерці. Ходіть сюди. Заодно візьмемо ще ось цю корову. Я для цих вже зроблю ширший прохід. Блін, чому вони такі дурні? Блін. Тікай. Тікай. Тепер ти. Давай, ти зможеш. Ко і тако, хоп, хоп. Опит.
І так само сюди. Так, є два телятка. Ну, в принципі, думаю, серію вже можна закінчувати. В ній я що, зробив ось такий загін, навіть два, для корів, для вівців. Почав їх вже розмножувати. Ну а з вами був DackO. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу, всім пока!